Я промиваю їй руку від крові водою і бачу, там, там такий глибокий поріз. Друзі, там просто, ну, ну це просто жах. Я не знаю, скільки там сантиметрів глибини поріз. Дуже глибоко. В неї просто отак от кожа на дві половини поділена. На, ну просто отут, от, тут, от на руці просто на дві половини отак от розкрито все. Я в шоці. Вона оце вже п'ятнадцять хвилин плакала, тільки-тільки заспокоїлась. Перемотала їй руку полотенцем, що вперше, що перше було, і вона не хоче його знімати. Ну, я знімаю, бачу, що там кров не просто кров іде, іде і іде, бо ну просто, я не знаю, може потрібно зашивати. Зараз дуже швидко поїдемо в лікарню. Я, я не знаю, там, там навіть пластир не допоможе. Я плачу, я не можу дозвонитись Дімі і сказати, що давай швидше їдь додому, бо він вже їхав. І в мене це, коротше, капець. Я просто в шоці, блін. Мені так і шкода, це так боляче. Дочь.